Тепер вони можуть врятувати життя. Сумські школярі долучилися до всеукраїнської акції, щоб навчитися домедичній допомозі. Столичні волонтери влаштували для старшокласників тижневий курс життєво необхідних навичок. На змаганнях юних рятувальників побувала і Анна Книж.
Статистика говорить, у трагічному випадку 70% людей не надають допомогу постраждалому, бо не впевнені у своїй медичній компетентності. А між тим урятувати людину, що втрапила в біду, під силу кожному. Підтягнути навички домедичної допомоги серед школярів взялися волонтери Фонду здоров'я і Всеукраїнська рада реанімації та екстреної медичної допомоги. Започаткували проект «Я можу врятувати життя» і мандрують з ним Україною п'ятий рік поспіль.
Його мета – навчити молодих людей, підростаюче покоління, основам домедичної допомоги. Діти на практичних навичках відпрацьовують навики порятунку людини, реанімацію, зупинку кровотечі.
До Сум столичні волонтери завітали вже вдруге. За тиждень курси домедичної допомоги провели для 500 старшокласників. Кращих із них запросили до участі у фінальних змаганнях.
Протягом цього тижня нас навчали надавати домедичну допомогу, навчали, як зупинити артеріальну кровотечу, венозну кровотечу. Зараз у нас в країні таке становище, що, ну, це потрібно нам.
Если было бы мы не умели этого делать, то все, человек бы умер. Это очень помогает в жизни, и каждый должен этому научиться.
Я дізнався, як при екстреній ситуації діяти, коли людина знаходиться в стані клінічної смерті, та як треба робити непрямий масаж серця та штучне дихання.
Ідею перейняти досвід від старших колег сприйняли на ура і учні, і вчителі, бо хоч і викладають відповідні дисципліни у школах, мають певні проблеми з матеріальним забезпеченням.
В більшості випадків всі знають ці життєві навички, але дало можливість те, що представники Всеукраїнської спілки парамедиків мали всі матеріали, на яких можна було відпрацьовувати життєві навички. Це манекени, яких не вистачає на сьогоднішній день в школах міста.
На підсумкових змаганнях хизувалися набутими навичками учні восьми сумських шкіл. І лише представники однієї, найвправніші і найдосвідченіші, представлять область на всеукраїнському етапі уже в наступному навчальному році. Анна Книж, Сергій Лазаренко. На часі новини.